Всім привіт! От і прийшов час розіграти приманки, які я показував вам ось у цьому відео. Пройшов тиждень. Так. Дивимося. 748 коментарів. Ну, не всі вони приймають участь, тому що не всі писали, що хочуть прийняти участь. А десь більше 700 людей так, написали, що вони хочуть виграти ці призи. Ось вони тут на відео є. Що я роблю? Копіюю посилання, вставляю в Randomizer. Переможець буде один. Вставляємо. Так, випадковим чином буде вибраний один переможець. Натискаємо оцю кнопочку і зараз побачимо, хто виграє. Я, Серж, приймаю участь. Дивимося, чи відкриті підписки, канали. Дивимося, шукаємо канал. Ось канал Бобініо. Це Володимира канал. І шукаємо ось мій канал. Все. Все виконано. Вітаю з перемогою. Зв'язуйтеся зі мною, яким вам подобається способом, чи напишете в коментарях під цим відео, чи можете ось, я зараз вам покажу, де це вони посилання. Тут є посилання на Facebook, посилання на Instagram, є ось електронна почта. Це все можете знайти в пункті про канал. Тут є відео, а в самому кінці про канал. І там вся інформація, як зі мною зв'язатися можна. Дякую, хто приймав участь. Це буде не останній розіграш. Я скоро розіграю серед підписників гарний спінінг, тому слідкуйте за моїми каналами. Дякую, до побачення.